Вітаю! Мене звати Маргарита і я дуже рада бачити вас на своєму каналі PRYMARA Creative Studio. Сьогодні 28 листопада, понеділок, і пройшов тиждень з мого останнього включення в минулому відео. І, на жаль, в мене не було можливості і не було змоги зробити включення за весь цей тиждень, тому весь мій прогрес пройшов за кадром. Саме тому я вирішила, що продовжу знімати ще на цьому тижні і, скоріш за все, закінчу ці вишивальні будні у вівторок на наступному тижні, скоріш за все. Покажу вам, які в мене просування. Вишивала я мандалорця та сорочку. Сорочці я приділила 3 дні, здається, і мандалорцю 3 чи 4. Я вважаю, що просування дуже гарні. Покажу вам швиденько схему. Все, що жовте, це все те, що я вишила за ці дні. Там ще зайшло на верхній аркуш трохи, але приблизно рахуючи по повністю зафарбованим клітинкам 10 на 10, приблизно вишила я 2000 хрестиків. А це ось тут. Додалося 4 кольори помаранчевого, приблизно десь тут починаючи з цього темно-помаранчевого і все наверх. Значить, в основному вишивала я ось такими трьома кольорами: 922, 3776 та 3853. І зробила десь приблизно 9 хрестиків кольором 976. Вишивати цими кольорами мені було не нудно, бо в мене була мотивація продовжити фон. Просування достатньо гарне, треба вишивати далі, бо фону дуже багато, як бачите. Ось. У мене є питання до того, як шахматкою він тут пророблен, бо вишивати складно, постійно слідкуючи за тим, скільки там клітинок, тобто нема такого сів і заповнюєш. Та так як є переход кольору в градієнті, то воно реально складно заповнюється. Скоріш за все, от, щоб сісти і вишивати кольори, це буде в кутках отут темним, так, поки воно не дійшло до градієнту, і, скоріш за все, отут найсвітлішим. Але все одно картина дуже гарна, мені подобається. Мої наступні плани – це продовжувати вишивати сорочку, бо в мене скоро дедлайн, це я вже вам казала і все ніяк її не закінчу. Але В майбутньому, можливо, і на цьому тижні, хто знає, не буду вже двигати камеру, вам не видно, але це я хочу позаповнювати, ось тут в мене такі одиночні хрестики залишилися внизу. Хочу їх заповнити, щоб трохи все ж таки перекрутити роботу, ну, буквально на сантиметрів 5, може трохи більше. Тому що вже тягнутися складно, та й хочеться <laughs> бачити, знаєте, шолом і просто якби мати вже завершену якусь лінію ось тут. Бо, в принципі, якщо подивитися на схеми, то в мене оці нижні аркуші, вони майже повністю вишиті, окрім там двох-трьох ділянок. Звичайно, потім я повернусь до цього наплічнику, бо це логічно тим, що хочу завершити якийсь один елемент також. Так, і покажу вам свою сорочку, але до цього хочу звернути увагу на маленького Грогу, якого мені зв'язала гачком дружина мого двоюрідного брата. Це був такий милий подарунок, бо вона знає, наскільки сильно я люблю цей серіал і цих героїв. Я так була їй вдячна і зараз я вдячна. Знаєте, він піднімає настрій тим, що людина думала саме про те, що тобі подобається, коли його робила. От, ми <laughs> трохи жартуємо з нього, тому що, бачите, в нього носик такими стіпками зроблений і нам нагадує трохи Волан-де-Морта з Гаррі Поттеру. І ми навіть жартували, що це Волан-де-Йода чи щось таке. Але завжди піднімає настрій. Коли думаєш про свою родину, це приємно. І трохи сумно, звичайно. Ось, тому я собі його сюди повісила на станок, щоб він був поруч зі мною. Хоча б так. Покажу вам, що в мене просунулося на сорочці, там небагато. Нагадую, ось так зберігається в мене сорочка в такій папочці, дуже зручно. Перед собою ви бачите ті просування, які я зробила за 3 дні, не дуже багато, але так як це вишитий контур, вже закритий, то після цього все інше просто справа сісти і вишивати, бо не треба нічого дуже сильно відраховувати, і якби база вже прокладена. В перший день я вишила контур оцей зовнішній. Я розпочала з центру, як я й казала, я розпочну, і пішла праворуч, прокладаючи отак контур і повертаючись в ліву сторону назад до центру. Зробила я це за один день. <laughs> Це було так трохи, знаєте, я собі поставила ціль, що я дороблю це, і я сиджу і бачу, що вже 12 година ночі, окей, трохи-трохи залишилося, там я десь тут, наприклад.
Не пам'ятаю, де саме, але далі сиджу, дивлюсь, там вже перша ночі скоро буде. Я така, ні, я хочу закінчити, бо там залишилось ще трохи-трохи. Ось, але врешті-решт я закінчила це за один день, скажімо так. І потім в мене не було дуже багато часу, тому внутрішній контур, який йде, до речі, легше, тим, що не треба відраховувати кількість оцих полосочок, тобто по 6, по 4, це вже не треба відраховувати, просто сидиш і заповнюєш. Тому це теоретично повинно йти швидше, а практично контур я завершувала десь приблизно 2 дні. Мандалорця поки що я відкладаю, бо дуже багато помаранчевого. Ну і сорочка також, якщо хтось не бачив минуле відео, виглядала ось так. Було вишито тільки верхня частина цього рукава. Ось продовжую вишивати, буду, скоріш за все, заповнювати оці внутрішні елементи. Можливо, навіть зразу кольором, але подивимось. А буду пробувати включатися частіше, не знаю, чи завтра, чи післязавтра, але сподіваюсь, вам цікаво. Сьогодні 1 грудня, четвер, і я хочу показати вам свій невеличкий прогрес по сорочці. На жаль, якось так вийшло, що за ці 3 дні мені не дуже багато вдалося повишивати, але все ж таки прогрес є. Ви бачите, що я заповнила контури оцими елементами. І мені там було якось 2 я вишила за один день, і оці 3 розтягнулися ще на 2. Якось так. Цікавого мало, бо це другий рукав. Перший ви вже бачили, я завжди його вам показую поруч з цим, щоб було видно, що мені ще треба вишити. Але, як я вже казала, це мій основний процес на даний момент. До речі, нам перенесли дедлайн на тиждень ще, але все одно я хочу вишити саме ці елементи якнайшвидше. Вчора я вишивала ось цей маячок для ножиць, почала заповнювати оцю шотландку синім та зеленим, але щось я там почала придумувати, вигадувати, бо я все боюся, що ці лонгстічі провиснуть. Так, ну, тобто я вчора щось навигадувала, думала робити лонгстіч і закріплювати його ніби викладну нитку, але мені повело всю цю роботу, звичайно, бо там же стягувалося з одного боку. От, і Я все випорола, тому прогресу, по суті, ніякого, все як було, таким і залишилось, але, ну що сказати, це все одно досвід. Так, от, не знаю, що з маячком ці лонгстічі, просто розумієте, вони навіть тут виглядають такими провисшими і нерівними. Ну, я розумію, що так воно і буде, бо це ж прокладання довгого стібка по аїді, по ненатягнутій аїді, і потім це логічно, коротше, це логічно. Маю невелику ідею до цього фіолетового бекстічу додати ще потім, можливо, наприклад, білий і прокласти там, де його нема. Але, ну, то таке, подивимось, що буде. Просто хочеться завершити, це не така велика робота, а я з нею все бігаю і бігаю. Тому це мені не дуже подобається. У будь-якому разі, побачимось в наступному включенні. Ще хотіла вам дещо показати, просто якщо цікаво, в мене є такі органайзери. Ці органайзери дуже зручні, але незручно, що вони ніяк не з'єднуються між собою, тому в мене є ідея зробити для них з картону таку коробку, в яку вони будуть складатися, і її буде легше переносити з ними всередині. Думаю, що зроблю по їх ширині однозначно, а в висоту можливо піти і вище. Така рукодільна ідея, якщо буде змога, якщо вам буде цікаво, обов'язково, якщо вам цікаво, пишіть, я буду знімати якісь такі процеси рукодільно-прикладні. Отака ідея. Ну що ж, до наступного включення. І так, сьогодні вже субота, 3 грудня, і я показую вам свій прогрес на вишиванці. Завчора, позавчора я нарешті дошила всі білі елементи цього рукава, як бачите. Не тільки заповнила контури і додала ці елементи по боках, а також вишила останні ромбики. Так, що я можу сказати? Ниточки білої в мене залишилося приблизно 24-25 грамів. Це зі шпулькою всередині, тому це значить, що використала я більше, ніж половину ниток. Але на сорочку, в якій, наприклад, менше білого кольору, а більше червоних та чорних, може вистачити. От, значить, сьогодні-завтра планую вишити чорним-червоним кольорами. Хоч дуже й мало, по суті, стібків, це довга робота, бо потрібно закріплювати ниточку постійно, і це трохи Ну так. Який мінус в вишиванні сорочок, якщо так можна сказати, це те, що всього потрібно по два. Тобто вишив уставку, потрібна ще одна уставка, вишив рукав, потрібен ще один рукав. І, звичайно, якщо дуже багато вишивки, але вона плюс-мінус складна, то на другому елементі може бути, не те щоб нудно, але просто це вже не є перший раз і може набриднути, скажімо так. Але, звичайно, є і плюси, і плюс в тому, що ти вже вивчив елементи, всі взори, тобто, скоріш за все, тобі вже не потрібно підглядати в схему, просто сидиш і вишиваєш. От. Ну і, звичайно, я буду, <laughs> не знаю, мені здається, я буду повторювати це 100-500 разів, але я не можу ці кручені нитки, це трохи для мене проблема. Бо я ж кажу, пустити це на самотік, чи я не знаю, чи це правильне слово, але пустити це і хай вона лягає так, як їй хочеться, я це не можу зробити. Тому це постійне підкручування, постійне намагання її якось викласти. В деяких випадках неспроможність вишивати в два проколи, це, звичайно, мінуси. І на наступну сорочку хотілося б взяти якусь іншу нитку, яка дасть мені змогу вишивати більш розслаблено, скажімо так. Але все одно мені дуже подобається цей взір, ця сорочка, мрію її зібрати, одягти. От. Я дуже сподіваюся, що вам все ж таки цікаво дивитися мої відео, незважаючи на те, що вишиваю я сорочки, а не картини, наприклад, або якісь новорічні іграшки і так далі. На жаль, або на щастя, ну, мені подобається, просто як прев'ю на наступні мої будні або наступні включення, це, скоріш за все, я буду носитися з цією сорочкою, з сорочкою мами, бо їх потрібно збирати, і від цього нікуди не підеш. Побачимось в наступному включенні. Я знову з вами. У мене неділя 4 грудня, вже вечір, тому знімаю зі штучним світлом. І, як бачите, я майже завершила свою сорочку. Чому кажу майже? Тому що ось в цій зірочці ще не заповнено чорним. Хочу зробити це разом з вами. Розпочала вишивати цю роботу 22 жовтня, сьогодні 4 грудня, і мені було потрібно 6 тижнів на те, щоб вишити цю сорочку. Звичайно, вишивальних днів було ще менше, ніж 6 тижнів. Я там спочатку записувала, потім вже ні. Все одно вважаю, що це доволі швидко вишилося.
Звичайно, в нас дедлайн був раніше, потім його перенесли, тому... Та ось ці елементи зверху я зазвичай роблю в два проколи, відраховую 5 і роблю в два проколи. Але, звичайно, я вишиваю трохи ближче до свого обличчя, бо в мене не такий добрий зір. Тому зараз це може виглядати трохи незграбно і повільно. На цьому включенні я буду завершувати свої вишивальні будні. Вони в мене цього разу були 2 тижні, тому що перший був не дуже продуктивний. От. І я сподіваюся, що вам було цікаво бути зі мною, що вам сподобалось моє відео. Зараз, коли я закінчу вишивати цю останню зірочку, заповнювати чорним, я вам покажу всі елементи цієї сорочки. Так як я знала, що в мене буде всього 5 тижнів на вишивку, я спеціально обрала таку сорочку, яка має менше вишивки. І тут вишивалася тільки уставка і рукав, але, чесно кажучи, вийшло не так то й швидко, як я думала. Тобто тут є що вишивати. Перше, це кручена нитка. По-друге, це неспроможність в деяких випадках вишивати в два проколи через те, що нитка крутиться не в ту сторону, в яку треба. Взагалі вишивати доволі багато. Наприклад, оцей контур, який йде по два стібки і ще й два рази проходиш, він також вимагає багато часу. Ну і, звичайно, це саме заповнення кольором, оці закріплювання нитки на кожному елементі. І це з'їдає багато часу, це правда. Тобто, я думаю, що деякі є сорочки, які навіть з трохи більшою зашивкою могли бути вишити швидше, ніж ця. Але все одно я зробила правильний вибір, тому що ми починаємо збирати 13-го, здається, грудня, тобто у вівторок на наступному тижні. Дивіться, останній стібок. Оп, і завершено. Бачите. Так, закріплю я за кадром. Все, друзі, я закріпила ниточку за кадром. І ми разом з вами на камеру завершили вишивати цю прекрасну сорочку. Я вам зараз покажу її елементи.
Ну що ж, завершую цей двотижневик. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися до кінця. Будь ласка, залишайте свої коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Слава Україні! Обов'язково переможемо. До нових зустрічей!